Почати. Доброго вечора. Сьогодні суботній вечір. Вітаю вас з Києва. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант і з 2005 року я є клієнтом компанії по накопичувальному страхуванню життя. Це таке пенсійне накопичувальне страхування і забезпечення. І також я є консультантом, допомагаю українцям оформлювати приватні пенсії. І зараз, хто у мене в телеграм-каналі, ви бачите екран і йде запис трансляції, потім буде в записі. А для Тіктоку я також дам можливість бачити екран, хоч не дуже добре видно, але потрошки, може, буду тримати руками. Добре, як кожен українець може бути багатим і завжди з грошима? Давайте розглянемо, як це зробити. Отже, необхідно мати фінансовий план. Розглянемо наше життя з точки зору фінансів, воно у всіх однакове. Всі ми колись навчалися, потім ми почали працювати і заробляти кошти, і настане третій період життя, коли ми вже захочемо відпочивати. І давайте, щоб цей період у нас був з грошима. Під час навчання грошима нас забезпечували наші батьки. Як ми вже виросли і пішли працювати, у кого, коли це сталося, до речі, цікаво, хто у мене в Тіктоці? А ну скажіть, коли ви почали працювати? Я, до прикладу, ще в років 8-9 продавала квас. <laughs> Подобалось. Мені сам квас наливати подобалося, от решту рахувати не завжди, бо я боялась, що я там щось не так дорахуюсь. Ну, а вже коли в університеті вчилась, то ввечері після учоби працювала, завжди мені хотілося заробляти гроші. І я сподіваюся, що <clears throat> рівень вашого життя постійно зростає, ви навчаєтесь все більше і більше заробляти, тому що в цей період життя треба виконати дуже багато завдань. Народити і виховати дітей, збудувати будинок, купити автомобіль, їздити відпочивати, постійно вдосконалюватись, підвищувати свою кваліфікацію. Тому от таке стрімке у нас життя. І я сподіваюся, що рівень вашого життя збільшується, але ж коли настане та точка, той день, коли ви вже не зможете отримувати дохід, ходити на роботу. Це відбудеться, коли вас попросять вже піти на пенсію. І на що у нас українці можуть сподіватися в Україні? Відповідно на державну пенсію, а вона дуже мала, становить в основному 3-4 тисячі гривень. І тому буде дуже стрімке падіння рівня життя. Щоб цього не відбулося, необхідно поступово сформувати собі достатньо капіталу, якого вистачить на все життя. І дійсно, да, глянемо слайд на рахунок державної пенсії, дуже сумно. І є у нас статистика Пенсійного фонду України, в якій зазначено, що 87% пенсіонерів України бідні, отримують менше, ніж 10 тисяч гривень. І щоб у нас було от таке приємне майбутнє, як у європейських пенсіонерів, то потрібно про це задуматись вже з першого дня отримання своєї зарплати і сформувати собі капітал. І причому це можливо зробити в Україні. Всі українці, так само як і європейці, можуть розпочати це робити, тому що був прийнятий закон в 2003 році про недержавне пенсійне забезпечення. І Україна, так само як і Європа, і цивілізований світ, вже має трьохрівневу пенсійну систему. Солідарна пенсія, державна – це коли ті, хто молоді і сплачують податки, годують пенсіонерів, які на даний час є в пенсійному віці. І зауважте, дуже уважно, що ваших грошей в солідарній пенсії нема. Пенсійний фонд, він як транзит. Туди кошти зайшли і одразу вийшли. Ви лише своїми сплаченими податками заробляєте собі на стаж. Далі в усьому світі є накопичувальна система від роботодавця. У нас цей рівень не працює. А в усьому світі він працює таким чином, що роботодавець частину коштів свого співробітника збирає на особливому рахунку і потім виплачує ці кошти, коли людина піде вже на пенсію, так? А третій рівень, недержавне пенсійне забезпечення, у нас працює так само, як і в Європі. І давайте розглянемо, що в Європі 20% державна пенсія, 30% від роботодавця і 50% це особисті накопичення. У нас в даний час в Україні приблизно 20% пенсія від держави, а всі інші рівні корпоративний не працює, а особистим накопиченням користується невелика кількість українців. І наша з вами задача, всі, хто зараз на трансляції, розповісти якомога більшій кількості українців, що у них є така можливість зібрати собі кошти і як це відбувається. Людина сама вирішує, яку суму вона може відкладати на свій особистий і причому захищений міжнародними гарантіями рахунок. До прикладу, ми взяли 30 тисяч гривень, людина сама збере 900 тисяч гривень.
Компанія проінвестує ці кошти, буде завжди вкладати їх в надійні інструменти інвестування і навіть не дивлячись на той форс-мажор, який на даний час в Україні, нам забезпечують стабільний відсоток зростання 12-15% річних, і за цей час ваші кошти зростуть, і лише відсотками буде 3 мільйона гривень. І загальна сума, я тут вже в копійках не вдавалася, буде приблизно 4 мільйони гривень. І дуже важливо зазначити, що ці відсотки не знімається податок. Якщо ви ті самі гроші покладете на банківський депозит, то щомісяця знімається відсоток, 18% податок на прибуток і 5% військовий збір. У випадку цих накопичень податки не знімаються, і тому сума відсотками буде дуже велика, в рази більше, ніж ті кошти, які ви інвестували. І додатково під час дії цієї програми, на відміну від того, якби ви кошти збирали вдома під матрасом або поклали на депозит, тут додатково ще є фінансовий захист вашого здоров'я на випадок хвороб, травм, операцій та інвалідності. Якщо з клієнтом щось стається, то компанія виплачує кошти на лікування. І дуже також важливо, що якщо клієнт є годувальником сім'ї і від його життя і фінансового стану залежить діти, дружина, або навіть чоловік, може жінка багато грошей <laughs> заробляє, чоловік сидить з дітьми, то вона тоді є годувальницею. Тому життя цієї людини обов'язково треба взяти під захист, або якщо батьки залежать від вас, тобто ви є годувальником сім'ї, то обов'язково беремо захист на випадок смерті, і тоді виплачується сума, яку клієнт планував зібрати. В нашому випадку клієнт планував зібрати 900 тисяч гривень, майже мільйон, і оце є сумою захисту. Отже, які переваги саме накопичувального такого страхування життя? Надійність інструментів цих інвестування. Ці компанії прийшли до нас з міжнародним досвідом і гарантіями. Вже більше ніж 200 років вони працюють в усьому світі. А зауважте, що Радянський Союз був створений в 1923 році, а найстаріша австрійська компанія була створена в 1811 році. Тобто за 100 років до того, як створився цей союз, як він потім ліквідувався, налякав людей, забрав всі гроші з ощадкнижок, і після цього українці не довіряють вже інвестиціям.
Забудьте цю історію, рахуйте, що наче її не було, і вчіться по-новому. Ми рухаємося в Європу, ми з вами європейці, так, ми говоримо про європейські і міжнародні гарантії. Тому важливо в цьому розібратися. Про дохідність ми з вами поговорили, вона є гарантованою, незалежно навіть від того, що у нас війна в Україні. Про індексацію ми ще не говорили. Дивіться, якщо ви робите вклад в гривні, то можна робити індексацію на той рівень інфляції, який був за минулий рік. Це приблизно 7-10% щороку ви можете додавати до вашої суми. Тобто, якщо ви відкладали 30 тисяч гривень, то на наступний рік відкладіть 33. Або можна прив'язати до валюти. До прикладу, ви хочете там 1000 доларів, да? Але в гривнях все-таки краще, тому що в гривнях 15% річних надається, а в валюті 2%. Не дуже вигідно. Тому краще в гривні, але прив'язати до валюти, і таким чином буде більш вигідні інвестиції. Ваша сума капіталу за 20 років, ми підраховували, вона зростає в 5-6 разів. І зараз ми на практиці це також подивимось. Про захист ми також з вами поговорили. Він є автоматичний, там в програмах закладено, а також можна брати додатковий на випадок медичних різних захворювань. Обов'язково жінкам по онкозахворюванню треба брати, тому що кожна п'ята, на жаль, після 50 років стикається з цією проблемою. По чоловікам інфаркти, інсульти. Після 50 років чоловіки у нас вже фізично потребують догляду по здоров'ю обов'язкового. І дуже важливо, ще однією такою гарантією є те, що держава стимулює оформлення таких програм і надає податкову пільгу. Це через податкову ви повертаєте 18% від суми вкладу. В нашому випадку це 30 тисяч гривень, так ми вкладаємо кожного року. 18% це 5400 ви будете повертати через податкову. І давайте зараз на слайдах глянемо приклад накопичення. Я просто взяла круглу суму, щоб було легко рахувати. Вклад 100 тисяч гривень в рік на свій рахунок, якщо ви кожні 10 років, якщо кожен рік 10 років, ви самі відкладете майже мільйон, а відсотками наросте ще мільйон, і ви отримаєте майже 2. Якщо 20 років, то ви самі відкладете 2 мільйона, а відсотками наросте сума, і ви отримаєте майже 8,5 мільйона.
Якщо на 30 років, то тут найцікавіше, тому що ви самі зберете 3 десь мільйона, а відсотками наросте і буде 27 мільйонів. Тобто 24 мільйони наросте відсотками. І це саме є секретом складного відсотка, це дуже важливо в цьому розібратися. Як оформити цю програму? Самостійно ви не можете звернутися в компанію будь-яку і оформити її, вам запропонують звернутися до страхового агента або до фінансового консультанта. Страховий агент, він продає програми лише однієї компанії. А ми, як фінансові консультанти, запропонуємо вам програми декількох компаній, і на ваш вибір ви зможете вже оцінити. Тобто ми діємо в ваших інтересах і підберемо вам найкращу програму. І зараз я якраз на прикладі хочу вам показати, я вже відкрила тарифні калькулятори деяких компаній. До прикладу, як я вже говорила, є компанія Уніка. Це австрійська компанія, і давайте подивимось розрахунки. Так, це розрахунки. У них дуже легко, у них окремо є одразу програма для дітей і програма для дорослих. Давайте зразу так, щоб і в Тіктоці бачили. Зараз я перемкну, щоб ви бачили на практиці. Прийдеться тримати. Дивіться, ми як фінансові консультанти маємо можливість зайти в тарифний калькулятор. На даний час я зайшла в компанію Уніка, а також у мене відкрита компанія TAS Life. Угу, була відкрита. Відкрита. І бачите, ви одразу бачите, що я офіційно зареєстрована. Бачите, Віта Черниш, фінансовий консультант, і мій номер в реєстрі Національного банку України 000 15 160. Я його на пам'ять не пам'ятаю, якщо чесно. Це нас недавно всіх зареєстрували, відповідно до закону. Ми всі офіційно зареєстровані і таким чином надаємо послуги нашим клієнтам. І отже, от ми обираємо, якщо для дітей, то один розрахунок, для дорослих. От давайте до прикладу візьмемо дату народження 01.01 2000, до прикладу, це що, 25 років, так, жіночка. Жінка 25 років, і ми в гривнях беремо їй, до прикладу, строк страхування. Так, якщо їй 25, ну давайте, до прикладу, на 30 років.
І платіж, ну, давайте 50 тисяч гривень. Так, що у нас 5? О, я написала 500, прикольно. Так, і розрахувати. Додатково, бачите, ми можемо взяти страхування від нещасного випадку і на випадок критичних захворювань. Але я зараз поки не буду брати, будемо брати лише розрахунок, скільки людина отримає коштів. І от іде розрахунок. І ми бачимо, що людина сама збере 2 мільйона гривень. Да? А ну, де мій калькулятор? Хотіла порахувати. 3 у 5. Угу, тобто вони дали навіть набагато більшу страхову суму. Запам'ятайте, 2 мільйони – це страхова сума. Це одразу, як тільки людина оформила собі такий рахунок, страхова компанія одразу в страхових резервах має зафіксувати собі таку суму. Тому це дуже важливо. І якщо з людиною щось станеться, пам'ятаєте, я казала, якщо це людина годувальник сім'ї, то одразу життя цієї людини зафіксовано такою сумою. Також давайте зараз я відкрию іншу компанію, і ми внесемо ті самі параметри, <clears throat> щоб порівняти. Так, хто вперше долучається, давайте познайомимось. Ми вже поговорили про те, як і чому необхідно оформлювати собі приватні накопичувальні рахунки, тому що державна пенсія дуже мала. Так. Так люблю свій комп'ютер. Я як тільки в прямому ефірі, він завжди починає лагати. Ну, я не знаю, що це. Що це за мужчина? Так, зараз ми зайдемо. MetLife, тільки не просто, а нам треба калькулятор. MetLife. Ні, ну це так можна, от реально. MetLife. Техніка на грані фантастики. Чому так тормажує? Не хоче запускатися. Та, може, зараз запуститься. Так, бачите, отут є тарифний калькулятор, але в нього можуть війти тільки працівники, фінансові консультанти. У мене добрий домашній інтернет, але чому він лагає? Це питання. Так, я вам не покажу пароль.
Так, увійти. Увійти. Тобто, дивіться, ми з вами подивились по одній компанії, тепер ми подивимося по іншій. От компанія MetLife. Це найбільша компанія в світі. Також ми обираємо жінка і також ми ставимо 2000 рік народження, щоб було у нас 25 років. Так, 25. Що ми там 50 тисяч, да, ставили? 50 тисяч і на 30 років це до 55. Вірно? Так, все ми наче поставили, все ми поставили. І дивіться, меню, пропозиція. Так, пропозиція. І ми бачимо, що тут трошки менше. Бачите, гарантована сума, також 2 мільйона страхова. Переходимо ще раз, вернемося сюди і глянемо тут. Ну майже так само, 2 мільйона 16 тисяч гривень, а тут у нас 2 мільйона, майже однаково, 18 тисяч гривень. Але тут гарніше видно розрахунки, тут одразу рахує, яку суму ви отримаєте за умови зростання ваших коштів на 12% річних. А компанії найчастіше працюють під 14-15%, тобто сума буде більша, але для розрахунку приблизно так. І дивіться, що на практиці я вам покажу. Людина сама відкладе 2 мільйона гривень, а отримає разом з відсотками 7 мільйонів гривень. Якщо буде робити індексацію вклада, бачите, це індексація вклада на 7% щорічно, то отримає аж цілих 15 мільйонів гривень. От як прикольно. І дивіться, людина може забрати або всю суму одразу, ці 7 мільйонів в кінці терміну, коли закінчиться цей договір, або розрахувати собі пожиттєве отримання, довічний ануїтет. І він буде становити майже 27 тисяч гривень. І дивіться, тобто людина сама відкладала в місяць 4 тисячі гривень, а буде отримувати 27 тисяч гривень. І це саме є секретом от європейських пенсіонерів, але, на жаль, у них відсоток зростання вже не такий, у них і інфляція менша, і відсоток зростання. Якщо на даний час у нас в Україні відсоток зростання десь 15, інфляція у нас десь 7%, то у них інфляція десь 0,5%, а відсоток зростання там 1-2. Тому поки що вигідніше всього брати в Україні і брати в гривні, оформлювати собі цей рахунок. Ну, а взагалі краще в декількох брати в валюті, до прикладу, 30% ваших накопичень ви оформлюєте собі в валюті і 70% в гривні. І так само дивіться в компанії TAS Life. Також ми заходимо як консультанти, клієнти так не можуть зайти, також калькулятор. І ми обираємо, є накопичення для дорослих і є для дітей. І от так само ми візьмемо розрахувати, і дуже легко верифікація йде через Дію, але тут трошки більше треба внести показників. Хочу оновити. Можна не зараз. Коли я на прямій трансляції, можна не зараз просити оновити. Так само обираємо стать. Обираємо жінка і так, 01. Можна писати? Так. 01, 01, 2000 ми скрізь ставимо галузь економіки, бо якщо ризикована професія, то не дуже все дають. Тут також питають ріст і вагу і питають рівень захисту, але ми беремо базовий. І ті самі параметри щорічно, строк дії 30 років. А що тут нам не дають можливість? 30 років, щоб скрізь у всіх було однаково. Внесок у нас іде 50 тисяч гривень. Тик-тик-тик, бачите, і розрахувати. Хоп, нажимаємо. І також бачимо всі ці параметри. І ще додатково у нас іде травматизм, але ми його можемо і виключити, тому що він дуже... Ну, тут треба погратися з програмками, може і зря, що я зараз нажала. Отаким чином ми працюємо, фінансові консультанти. Стараємося для наших клієнтів підібрати найкращі програми, тому обов'язково заходимо в тарифні калькулятори кожної компанії, і також є унікальні там деякі функції, тому що деякі компанії беруть під фінансовий захист військових, деякі не беруть, у деяких краще для годувальника програми, у деяких компаній краще для жінок, у деяких для дітей. Тому ми, як фінансові консультанти, маємо то все знати і розуміти. І було б дуже добре, щоб ще працював комп'ютер. Тому, я вам ще не розповіла, що бачите, про індексацію. В тому випадку, піднімає руку. Зараз я вам дам можливість говорити, секундочку, бо ми вже закінчуємо.
Зараз хвилинку я зупиню запис, і ви зможете задати питання.